Сьогодні, дорогі браті і сестри, хочу з вами повторити послання святого апостола Павла, яке читалося до Єфесян. Хто пам'ятає, що казав святий апостол Павло? Чому я протестую проти того, щоб на кадилі було дуже багато дзвоників? Тому що коли читається святе послання, а це послання святий апостол писав людям, він настанови давав громадам. І це є дуже важливо, тому що диякон, виходячи на церкву, читає послання, а священик, стоячи тут, читає Євангеліє, тобто або слова Господні, або життя Ісуса Христа, якийсь уривок з цього життя. І сьогоднішнє послання дуже воно таке важливе. Я хотів би ще раз його нагадати, щоб ми на нього звернули увагу. Тому що в основному послання це спонукання до дії, надання нам правил життя. Апостол Павло нам нагадує про ті істини, як повинні ми жити. Ось він каже: «Я в'язень ради Господа, благаю вас поводитися гідно звання вашого». Тобто, щоб кожен знав, хто він є, і поводився гідно до того, ким він є, до якого ви покликані. Тобто це звання не просто так дається нам. На нас покладаються певні обов'язки в залежності від того, ким ми є у нашому суспільному житті. Звичайно, що це він більш звертається до влади, яка керує людьми, щоб влада пам'ятала, що обов'язок її не примножувати владу, не возвеличувати себе, а поступати так, як буде на благо тому народу, який обрав цю владу. Але і це також відноситься до будь-якої людини, яка чи на якійсь посаді, чи взагалі ось ми з вами парафіяни цього храму. І ми повинні поводитися гідно до того. Ми є парафіянами храму, ми є віруючими людьми, на нас дивляться інші. Якщо ми будемо гризтися між собою, якщо ми будемо лихословити і злословити один одного чи інших людей, то що скажуть люди із сторони? Та ходять в церкву, а переступили поріг після церкви і язиком своїм чорним понеслося. Так? Ось апостол Павло нам нагадує, ми повинні пам'ятати, з усякою смиренномудрістю і лагідністю та довготерпінням, терплячи один одного з любов'ю. Кожен із нас із своїм характером. І витерпіти кожного — це ще треба ті сили мати духовні.
Іноді чоловік жінку витерпіти не може, чи жінка чоловіка, сваряться, так? А тут ще апостол каже: терпіть один одного. Але якщо ми будемо пам'ятати, хто ми є, і будемо поводитися відповідно до того, лагідно, смиренно і один до одного, то і зусиль іншій людині не треба буде прикладати, щоб нас терпіти. Бо ми будемо добродушні до цієї людини. Про це ми повинні пам'ятати. Прагнучи, зберігайте єдність духу в союзі миру. Ось що дуже важливо. Щоб мир був між нами і злагода, і щоб ми були однодушні в цьому всьому. Так як ми сьогодні молилися в храмі однодушно, ми ж однодушно молимося за воїнів наших, за полонених наших, за нашу владу, щоб Господь дав їй мудрість правильно керувати цією країною ось в такий тяжкий час. Ми всі разом за це молимося і прагнемо всім серцем цього. От і апостол каже, в союзі миру і спокою ми повинні це робити. Одне тіло й один дух, як ви й покликані в одній надії покликання вашого. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, який над усіма і через усіх в усіх нас. Це дуже важливі слова. Апостол Павло каже, в усіх нас є один Бог. Що в нас є від Бога? Це наша безсмертна душа. Тіло наше колись покине життя, а душа безсмертна – це ось те божественне, що є в нас. Вона ніколи не помирає. Душа буде піднесена на небо, і там уже буде вирок від Господа Бога по ділах наших. Чи достойний ти Царства Божого, вічного блаженства, вічної насолоди, радості, як я вам кажу, де не будуть боліти ні руки, ні ноги, ні голова. А буде життя блаженне, безконечне. Всі ж пам'ятають свою молодість, коли ми бігали, танцювали, гуляли до ранку, поспали дві-одну годинки, вставали і йшли. І голова не боліла, і тіло було сильне. Порівняйте тепер на теперішній час, чи можемо ми це зробити? І чи хотіли б ми мати знову таке молоде, гарне і здорове тіло? А Господь каже, буде тіло безсмертне, яке ні страждати ні від чого не буде там в раю. Не буде йому ні холодно, ні голодно, нічого не боліти буде. Ось що приготував Господь для нас. Ми повинні якраз і слідувати ось цим настановам. Це, як то кажуть, такі настанови любові і лагідності один до одного. Не ображати один одного. Терпіти якісь, ну, такі особливості характеру один одного.
Ви ж чули таку приказку? «Терпи, терпи, терпець тебе шліфує», да? Тобто це нам дає духовних сил не роздратовуватись на якісь слабкості іншої людини. Тому що і в нас теж є певні слабкості. Ми можемо їх навіть і не помічати, що ми якоюсь своєю поведінкою дратуємо людей. Але робити це і вважати це як за норму. І іншим людям потрібно, звичайно, ці сили терпіння, щоб витерпіти нас. Тому, дорогі браті і сестри, пам'ятаймо ось ці слова апостола Павла. Ми повинні бути однодушні, повинні з лагідністю відноситись одне до одного. Ми повинні жити як одна родина. Бо якщо ми в малому не можемо бути вірними, тобто якщо ми не можемо в громаді любити один одного, то які тоді в нас претензії взагалі до нашої влади чи до нашого керівництва, якщо ми гриземося між собою? Розумієте? Завжди потрібно починати з самого себе. Вчора на заняттях у інституті, там, де я зараз поки що навчаюся, ще, слава Богу, тиждень лишився. От, вчора показували такий фільм, де генерал американської армії каже: «Якщо ви хочете змінити весь світ, застеліть зранку своє ліжко, наведіть лад у вашій кімнаті. Бо якщо ви зранку не можете застелити своє ліжко і тримати в порядку вашу кімнату, як ви можете впорядкувати весь світ?» І каже, навіть якщо ваш день не вдався і був дуже поганий, і ви приходите додому, заходите в кімнату, а ваше ліжко застелене. Ви зробили хорошу річ, і ви можете собою пишатися. Це він казав навіть про найгірший день. Але все одно маленьку справу ви зробили. Це є дисципліна себе, так як і ми встаємо на молитву, вірно? Ми зранку проснулися, першим ділом: «Дякую тобі, Боже, що проснувся живий, що ракета чи шахед не влетів до мене у будинок». Це благо, це велике благо. Подякуємо Господу за це. Почнімо з цього свій ранок. Застелили своє ліжко і починаємо день. Оце, дорогі браті і сестри, ось цей наш труд, ось це якраз, дорогі браті і сестри, оця наша дисципліна. Якщо ми будемо пам'ятати про все це, то ось ці слова Господа Бога нашого Ісуса Христа, вони і зможуть якраз дійти до нашого серця. І ось так живучи, ми виконаємо все те, що Господь нам заповідав, і врешті-решт з'єднаємося з істинним Богом у вічному і блаженному житті. Амінь.